Добрий день. Розкажу про добрі справи. <clears throat> Ремонтую оприскувача. Що ремонтую, бо на крайньому оприскуванні в тому році в мене лопнув ось палець, це вже я його замінив. Коротше, відпало крило. Я його по дорозі протягнув, не знаю, скільки метрів там. Порвало шланги, протерло, ось, форсунки побило. Коротше, міняв. Але розкажу не про то. У мене стоять форсуночки жовтенькі Екоджет. Ось такі. О. В тому році дзвонить до мене дівчинка, питає, каже, з Екоджет, як у вас там справи, типу, чи все працює, чи подобаються наші форсунки, чи там обновитися не хочете. Та кажу, ніби працює все, ну, але кажу, трошки забиваються. Оце в мене такі стояли білі. Ось на дві канавочки вони. Це розпилювачі, чи як воно там називається правильно. Я кажу, ніби працює, трохи забивається. Я кажу, вилив якийсь трошки більший. Там не, ніби при певному тиску має 80-90 літрів, а по факту, кажу, 130 виливає. Ну то каже, раз така ситуація, чого ви ж, каже, нам не подзвонили, не сказали. <laughs> Кажу, а що ж я буду дзвонити, казати? Коротше, думаю, часом і дійсно дзвониш, якась проблема, то ще тебе винним зроблять, що щось ти не так зробив, начудив. Коротше, вона мені прислала ось такі на 4, видно, да? Ці розпилювачі, чи як воно там називається. Абсолютно безкоштовно, типу по гарантії. Вони в мене в машині їздили, це ще вона мені їх в тому році прислала. Осінню чи літом, не пам'ятаю. Ну, коротше, я крайнє оприскування робив сої, і тоді через якийсь час, я пам'ятаю, що в мене оце була поломка, і через який час вона мені подзвонила і вислала. Не знаю я, це зараз хочу поміняти, поставити. Подивлюся. Може, хто такими користується, то напишіть, що воно і як, з чим їсти. Ну, я то сам побачу, <laughs> звісно, поставлю, буде видно. Але ніби каже, що краще. Але як в народі кажуть, на халяву поміняли, коротше, світ не без добрих людей. От. Так що оце таке.
Оце такі діла, думаю, розкажу. Похвалю. Похвалю, просто там, ну, не то, що там якась реклама. Мені від цього не холодно, не жарко, але дуже приємно було. Скажімо так, що людина подзвонила, запитала, чи є проблеми якісь, і, м'яко кажучи, безкоштовно, ну, вирішила. От. Ну, я ж кажу, в роботі побачу, як воно буде робити. От. Зараз поставлю, буду ті пшениці прискати, бо їх треба було ще позавчора, так скажемо, поприскати чи вчора. А я тільки добрався до оприскувача. Ну, оце така історія. Оце надивишся цього дядька Луценка, що в нього соя змерзла. <clears throat> І їдеш серед ночі, дивиться, чи твоя хоч не змерзла. Ну, вроді ціла. Не йде, я обійшов по всьому полі тут 7 гектарів. Не чорна, ніде не. Ніби нормально. Ну це ще цю ніч. Цю ніч приморозок, ну, але вже не такий великий, як був цієї ночі минулої. Ні, ціла вся, я обійшов. Фу. Так, треба чухати звідси. Ніби, слава Богу, <laughs> завтра ще по дню приїду. Я ж думаю, спати не буду. Треба їхати дивитися. Що це? Ні. Ціленька, коротше. Фу, отаке.